Положенням про почес- почесний громадянин України хотів би внести пропозицію на, відповідно на сесію, внести до порядку денного питання щодо е, присвоєння, е, присвоєння звання заслужений громад... почесний громадянин Кагарличчини у, у нашим захисникам, які загинули та віддали життя в обороні нашої України. Прошу головуючого поставити дану пропозицію, а депутатів підтримати. Дякую.
Іван Миколаївич, дивіться, Іван Миколаївич.
Можна, Олександр,
Так.
ну, на одній сесії.
Ми, да, почекайте, ми, ми надо, по-перше, ви зробив вінігрет районний е, і міські, да, тому е, це питання ми не заперечуємо, я думаю, депутати підтримують, але його сьогодні для того, щоб розглянути, є, по-перше, комісія.
Міський.
По-друге, ви назвав зовсім інші назви. У нас є нагорода за заслуги перед містом. Це зовсім інше.
Я пропоную.
Інше, почекайте, почекайте. А якщо вводити нову, це треба розробити положення, затвердити, замовити ті знаки. Це великий кусок роботи.
Значить, давайте зробимо.
Дивіться, ми сьогодні нема що розглядати. Ініціатива слушна, ми можемо за заслугами, за заслуги перед містом, у нас є ця нагорода, але їх треба замовити, це, це, ж, це, це процедура.
Так.
Тому, дивіться, є пропозиції, я не заперечую, ми опрацюємо дане питання.
Хорошо, внесіть пропозицію.
Перше дію, якщо ми приймемо рішення про нагородження, то нам необхідно замовити, у нас є в наявності, ну, по моїй пам'яті, п'ять таких нагород, п'ять книжечок, а нам необхідно набагато більше.
Так. Так.
Тому треба це працювати, хто його може виготовити, бо ми виготовлювали його один період в куполах, а потім нам вони відмовили, десь ми замовили. Треба вивчити. Давайте ми опрацюємо, дайте нам термін, Олена Іванівна, дивіться, Олена Іванівна є, воно буде по вашому напрямку, ми опрацюємо, порадимося з депутатом, будь ласка, Люба Іванівна.
На наступну
Олександр Олексійович, Іван Миколаївич, а можна запропонувати Івану Миколаївичу підготувати звернення? Це ж там, там серйозно, там потрібно підготувати подання.
Конечно, це, це його надо, це
Так.
Подання, подання, тобто ніхто не відмовиться, але не можна так просто з голосу.
там пакет документів, це, це...
Дивіться, Любов Євгенівна, я, е, я, я, я керуюся, дивіться, я ж, наприклад, керуюся, в мене як у депутата, так же і у вас, ви повинні це знати.
Там подання потрібно підготувати.
У нас є можливість внести з голосу, а також подати, як ви кажете. Я прийняв таке рішення.
Ні, так з голосу, так ні, все одно ж пакет треба, ні, Іван Миколаївич.
Це відповідно до закону який. Ні, так, а пакет підготуємо, ми знаємо, що в нас є.
Полож... Дивіться, Іван Миколаївич, Іван Миколаївич, положення взяти, Олена Івановна, вам даю доручення, опрацюємо положення, донести Івану Миколаївичу, ініціюємо, ми не проти, але є
Тоді ми підтримаємо.
Все, приймається, приймається.
там порядок.
Значить, тоді, будь ласка, ви як голова даєте поручення, доручення.
Єдине, що все сам... Ні, так я вже ж дав доручення при вас.
Да, доручення, протокольне, хай запишуть.
І вам дадуть положення, ви почитаєте, який пакет документів, це все ж треба займати.
Да, все, і відповідно, фахівець підготує і ми да, все, приймається.
Подання, все там, це, це...
Дякую.
Іван Миколаївич, а ви обіцяли гроші на, на, на ялинкову
Ялинку. Проплачено. Вже все.
Проплатили, проплатили, да.
Е, Я вибачаюсь, я, я те, що обіцяю, шановний депутат Береговенко, я роблю. А я хотів би узнати, а що ви зробили?
Так, е, спасибі.
Ну, ви поїдьте по нашому виборчому округу та подивіться.
Це, спасибі, дивіться, е, прошу порядок денний в цілому затвердити. Олена Іванівна, на наступну сесію підготуємо інформацію. Давайте ми, щоб донесли депутатів, що це отак, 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 отак. Ви порадите з нами, ми потім.
Вітаю громаду Кагарличини. Сьогодні, сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року, е, в Кагарлицькій, е, мі- Кагарлицькій міській раді відбулася сорок сьома поза- позачергова сесія Кагарлицької міської ради. Під час Кагарлицької міської с- е, сесії я, як депутат Кагарлицької міської ради, виступив з пропозицією до міського голови Панюти е, Олександра, Анату- Олександра Олексійовича, щоб, е, щоб він дав протокольне доручення відповідним органам розробити положення та присвоїти звання почесний громадянин Кагарличини героям, які знаходяться на цій алеї і які віддали життя за оборону нашої країни. Чекаємо, товариство, наступної сесії, де буде відповідна пропозиція втілена в життя, і наші хлопці на всю оставшуюся, так сказати, нашу існування нашої держави, нашого Кагарлицького району будуть нести, носити звання почесний громадянин України. Дякую.